Найефектніший старт в сезоні. Це результати спринту в Остіні. Одразу ж на старті Оскар порівнявся з Ландо, але він не помітив Халка, який був позаду нього, і в'їхав прямо йому в колесо. Від цього Халка розвернуло, а Оскара викинуло прямо в Ландо. Від чого в Норріса відлетіло колесо, а сам Оскар зламав підвіску. І двоє вони зійшли з гонки. Але постраждав від цього ще й Алонсо, який опинився не в тому місці, не в той час, і болід Халка відкинуло прямо в болід Алонсо. І через що Фернандо також сходить з гонки. А такий старт зіграв на руку Цуноді, який відіграв аж 11 позицій. Потім була боротьба за лідерство, Джордж насідав на Макса Ферстаппена, в моменті навіть він його обігнав, але заблокував колеса і виїхав широко, тому позицію він одразу ж повернув Максу. Також була боротьба за восьме місце між Берманом та Антонеллі. Олівер досить довго захищав це восьме місце, але в результаті отримав штраф у 10 секунд. А так як гонка закінчилась під сейфтікаром, то він відкотився на останнє місце. Стролл заблокував колеса і в'їхав прямо у Окона, тому двоє вони зійшли, і цим самим гонка завершилась під сейфтікаром. Тому Макс виграє цей спринт і наближається до двох пілотів McLaren. З таким спринтом гонка просто обіцяє бути цікавою.